Варена ковбаса, сосиски, сардельки без додавання сої, туалетного паперу, усіляких інших домішків та консервантів. Ви скажете, це нереально? Друзі, ласкаво просимо на виробництво Рекун Продукт, яке виробляє продукцію з натурального м'яса, спецій, солі, яєць. І чи знаєте ви, що варену ковбасу при виробництві додають лід? Не чули про таке? Сьогодні дізнаєтесь в проєкті «Це ми зробили».
Щороку українці з'їдають майже 350 тисяч тонн ковбасних виробів на рік. Це в 6 разів більше, ніж вага усіх українських танків, що на озброєнні в армії, і в майже 10 разів важче за Ейфелеву вежу. Готувати ковбасу людина навчилася дуже давно. Слов'яни, які проживали на території сучасної України, звичайно, також займалися виготовленням ковбаси. Для цього вони використовували промиті свинячі кишки, куди набивалась дрібно нарізана свинина, змішана з гречаною кашею, борошном і яйцями. На одній з берестяних грамот, датованій 12 століттям, вже було написано слово «ковбаса». А ось так виглядає сучасна варена ковбаса. Ну що, готові дізнатися секрети виробництва? Щоб фінальний продукт був смачним і щоб навіть від його вигляду і аромату в тебе текла слинка, є декілька важливих факторів: якісна, сертифікована, ретельно перевірена сировина, професійне обладнання, суворе дотримання усіх процесів виробництва та кваліфікований персонал. Або, правильніше сказати, любов працівників до своєї роботи. Це, певно, і є головна спеція в ковбасі. Основа ковбасного виробництва, звичайно ж, м'ясо. Працівники тендітно відділяють м'ясо від кісток та шкури, відрізається все зайве і фасують сировину по сортам. Для створення нашої ковбаски потрібно м'ясо вищого гатунку. Отже, в окремих велетенських м'ясорубках подрібнюються окремі види м'яса. В нашому випадку нам потрібні яловичина, свинина і сало. Такий девайс – мрія кожної господині. За 5 хвилин ця м'ясорубка подрібнює 50 кілограмів м'яса, а метал, з якого зроблені ножі, використовують у будівництві космічних кораблів. Тому і смак продукції космічно-фантастичний. Три види фарші грубого помолу, яйця, спеції, а також лід в певних пропорціях закидають у кутер. Це пристрій для фінального перемішування, який перетворює усі інгредієнти в ніжну емульсію.
Друзі, я погоджуюсь, що виглядає, напевно, не дуже естетично, але в принципі це перший натяк на нашу варену ковбаску. Ось так вона вже виглядає майже в готовому вигляді.
Тож навіщо в ковбасу додають лід? Щоб фарш не зварився від гарячих лез кутера, які обертаються до 4000 обертів на хвилину, його потрібно охолодити. Інакше, після того, як ковбаса з емульсії перетвориться в звичайний батон, який вам продавчиня наріже в магазині, ви можете подумати, що вона дійсно з паперу зроблена. Якби не лід, ковбаса б погано нарізалася і починала б кришитися прямо на бутерброді. Але до бутербродів ще далеко. Далі фарш передається на кліпсатор, де за допомогою шприцу відбувається формування батонів в оболонку.
Друзі, ось так формується батон ковбаси. Наш ковбасний фарш, ось ця вся жижа, потрапляє в цей такий, не знаю, в цю ємність. Потім фарш іде ось сюди, в оболочку, формується батон і йде далі.
Ковбаску рівномірно розвішують і передають в термічне відділення, де з кожним видом продукту в спеціальних камерах по програмі відбувається сушка, варка, копчення всіх видів ковбас.
Варена ковбаса логічно, що має варитися, але не в кип'ятку, а ось в такій от камері. Приблизно 2 годинки при температурі 50-70 градусів наша ковбаска вариться.
Але якщо бути більш точним, то навіть не вариться, а париться. Це все? Ковбаса вже готова? Вже можна їсти? Різати хліб? Ні. Після того, як наш продукт зварився, він ще має охолонути. Для цього ковбасу поміщають в холодильну камеру, щоб вона охолола до плюс 5 градусів в батоні. І ось нарешті ковбасу транспортують у відділ готової продукції, де на кожен батон наклеють етикетку і виріб готовий до продажу в магазинах і до потрапляння на ваш стіл.
Друзі, ось так виглядає вже готова теляча варена ковбаска. Приблизно від моменту засипання м'яса до ось цього результату проходить 5-6 годин. Дуже важливий фактор під час всього цього процесу – це температурний режим. Я не знаю, чи вам помітно, але тут прям холодина бешена. Тому все, подивилися, шукайте її в магазині, а ми пішли грітися.
Впевнені, що сьогодні ви були приємно здивовані від побаченого та почутого. Тепер ви знаєте, як це ми зробили. Вам, як завжди, півкіло. Смачного!